Моя рідна Україна, вистраждана слізьми нескореного народу, пошматована ворожими списами, але непереможна, вільна і незламна. Ти вистоїш, мамо Україно, бо в тебе є могутній, унікальний, співучий мелодійний код, який об'єднує націю, соборує всіх нас, дає життєдайну силу, напуває соками правди і любові молоді українські пагони. Це наша рідна українська мова.
Я мова українська, слухай, світе, як я лунаю у поемах і піснях. Мені вогонь Тараса мудро світить і вказує мій переможний шлях. Живу я попри все і попри всіх. Життєва сила є у мені з криниці, що живить, що вертає на поріг, дає надії, віри і добра напитись.
Мені Господь долю без ліку дає, але я прошу, бережіть мене, не оминайте, українці, не стидайтесь, війна, повірте, скоро вже мине. Для вас я стану оберегом. Пам'ятайте.
За все ми дякуємо, мовонько, тобі. В твоїх словах від щастя потонути можна. До Дня писемності і української мови присвячуємо віншування «Все тобі». Ми переможну поему складаємо.
Мова наша рідна найкраща з усіх мов, в собі несе натхнення, віру і любов, повагу і пошану, доброту і силу, на подвиг піднімає, як корабель вітрила.
Звикли ми із самого дитинства чути рідну мову материнську. Першими від мами чули ці слова, коли іще в колисці лежали немовлям.
Коли матуся пісню співала уночі, під спів на цей тримала в неї на плечі, бо не дарма ще називають нашу мову і дзвінкотючою, і колисковою.
Співуча вона, конкурентів немає, бо тільки наша мова так співає. Кожне слово справді мелодійне, ніжне, особливе та спокійне.
Також красива вона, як весна, навіть тоді, коли трішки сумна. В кожному слові краса, розмаїття, яке несе вона через віки, століття.
Присвяткова вона, і цього не сховаєш, бо ранок свій з мови завжди починаєш. Лиш очі відкриєш і день привітаєш, одразу ж життям усе крізь надихаєш.
Барвиста наша мова, тепла і багата, втисає вона в серце в будні і свята, загоїти її в силах усі душевні рани, чиста вона, мила, ніжна і кохана.
Коли чуєш мову, ніби струни грають, і від того звуку ніби завмираєш, ніби той струмочок ніжно так бринить, і життя в ньому вже не зупинить.
Солов'їна мова світла і казкова, такої ви у світі не знайдете ніде. Відверта і лірична, яскрава, пелюсткова, в серці українця кожного живе.
Влучна і крилата, безважна і яскрава, як сонечко гаряча і ясна. Для кожного дотепна і цікава, вагома, фантастична, гутлива і свята.
Також дуже сильна мова наша рідна. Скільки ж не давали дихати їй вільно, скільки топтали і знищити хотіли, та вона не упала, де взялись ті сили?
Не скорилась мова, а світе надалі, нема ні крихти смутку і печалі. Навпаки, розквітла, і це не дива, просто мова наша по-справжньому жива.
Без мови нам у світі ні хвильки не прожити. Вона наше минуле і наше майбуття. Вона допомагає мислити, творити і прикрашає фарбами життя.
Мові наша сила, наше єднання, мові наша віра, наша любов, мова промовля, одне на всіх бажання, хай Україна мирною буде знов і знов.
Вона, як соловейко спів, у світі найніжніша. Вона наш діамант, перлина найцінніша. Вона основа того, що нація ми вільна, незнищена і незнищенна, непереможна, сильна.
Вона, як Україна, вирвана з кайданів, воскресла з революцій, воїн і майданів, топтали, плюндрували, стирали із життя і нищили непотріб як, кидали на сміття.
Її ми величаємо не тільки раз на рік. Діждалася, безкінечно прийшла година пік. Державна, офіційна, не тільки побутова, моя кохана, рідна, українська мова.
Любов наша дитяча, хай гріє й захищає. На мир моїй країні кожне дитя чекає. Ми прапор піднімемо і заспіваємо гімн. Свобода українська війде у кожен дім.
Наша мова світла і пречиста, мов калини цвіт, прикрашає рідний спів намисто, український рід. А ми нашу українську мову збережемо і нащадкам нашу калинову гей-гей та й передамо. Захищаймо мову українську, сиві і малі, колискову ніжну материнську, кращу на землі. А ми нашу українську мову збережемо і нащадкам нашу калинову гей-гей та й передамо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають.
Птахи, я намалюю на папері рідну Україну без війни.